Ей, мамка, мамка, сьогодні ж понеділок, вставай. Що, сонячок не встає, мамка, ні? Та щось дрихне. Мамка. О, встала. Тільки телефон переверне, а на то ми вверх ногами тут висимо.
Ой, не та взяла. Ще не проснулась.
Просинайся, просинайся. Ти знаєш, який сьогодні день?
Який?
Та сьогодні ж понеділок. До Нового року залишилось два дні. Давай, швиденько, вставай і побігли прапор піднімати. Треба набратися силами, адже перший день робочого тижня і бодренько побігти на роботу, заробляти нам на камінці і на паштетик. Ну да, ну давай, мамка, прапор піднімати. А де Мусічка? Та не знаю, десь там застряла. І прапор у понеділок. У дві тисячі двадцять четвертому році піднятий. Вітаю вас цим днем, хай він буде спокійний, тихий і плодотворний. Ваш Sonik, цьомки-бомки, пока. А на вулиці нуль градусів, можливо, мінус один. Зор не видно, хмаринки, але вітру немає. Пока.
Сонечко, приходь поскоріше, я їсти насиплю. Зараз тільки Мусіка пошукаю.
Да-да, пошукай, а то щось вона розлінилася, десь там лежить. Скажи, щоб шла, то я її чекаю тут, на вулиці.
Мусічко, ти де?
А я тут. А
Чого це ти тут сидиш? Не дійшла?
то я щось не хочу на вулиці, мені тут непогано, мамуська.
Да. А що це те пірічко прилипло?
А, на подушці лежала. А. Ну, пішли, пішли. Або на вулицю, або по кругу. Та йду, йду, сонечок, я до тебе біжу. А всім гарного робочого дня, вашому супки бом. Пока, з понеділком всіх.